Друзі, всім привіт! Я окуляри знімати не буду, бо у нас зараз неймовірна спека, неймовірне сонце, тому я просто <laughs> не можу без окулярів. Друзі, в цьому відео, як ви вже зрозуміли, я буду робити шумоізоляцію дверей в автомобілі NISSAN Leaf. Це, до речі, Leaf другого покоління. Це дуже популярна електроавтівка в Україні. І я думаю, всім цікаво зазирнути за обшивки цієї автівочки і подивитися, яка там насправді шумоізоляція. Бо а, можу сказати вам, що а, електромобілі від звичайних автомобілів не дуже сильно <laughs> відрізняються саме кузовом. А я би сказав, що взагалі нічим вони не відрізняються. Це той самий автомобіль, в принципі, тільки там електричний двигун. Ну, чесно кажучи, друзі, двері тут доволі великі, тому вони займають, я думаю, як мінімум відсотків тридцять самої капсули. Е, ну, капсулою я називаю саме те, що знаходиться всередині. Думаю, відсотків тридцять потягнуть чотири двері. От, тому це буде доволі висока ефективність е, з приводу зниження шуму. Та е, я буду застосовувати термошумоізоляцію другим слоєм. І таким чином ми покращимо е, працю кліматичної установки. Е, дивіться, е, якщо ми зменшимо е, втрати, по, наприклад, по холоду, як, який виробляє кліматична установка, то таким чином ми зменшимо витрати самої, безпосередньо самої батареї на роботу кліматичної установки. Те ж саме і стосується зимнього періоду, коли а, треба буде менше витрачати енергії на нагрівання кліматичної установки. Тому, можливо, а, ту вагу, яку ми додамо до автомобіля, воно компенсує саме меншим енергоживленням кліматичної системи. І що б я хотів додати, це те, що незважаючи на те, що в автівці немає двигуна внутрішнього згорання, який дає нам дуже багато шумів і вібрацій, А ця автівка все одно їздить, тут тонесенький метал, і шум дороги, і шум, який вокруг автівки, доволі великий насправді. І це е, відсутність шумоізоляції не додає нам е, комфорту, а її присутність, звісно, додає комфорту на, безпосередньо в самій автівці. Тому е, я вважаю, що робити шумку на, на електричках це прямо обов'язково. Особливо на Нісанах, тому що тут шумоізоляції я ще не розбирав, а я можу вам сказати, що тут її ніфіга нема. Зараз ми з вами зазирнемо в цьому відео, і ви все зрозумієте. Що стосовно матеріалів, дивіться, віброізоляцію я буду використовувати Acoustics Extreme два міліметри. Це е, сама найлегша віброізоляція, яка існує при товщині два міліметри е, у бренду Acoustics. Вона на тридцять відсотків легша, аніж стандартна, це типу алюмат або профі. От, але е, властивості по жорсткості в неї відсотків там, на тридцять е, вищі. Тому це самий класний варіант, коли треба е, як можна менше е, ваги і як можна більше ефективності. До речі, мастіка тут е, дуже липка, дуже класна і сто мікронів е, фольги. Отже, другий матеріал — це в нас Multisoft, це термошумоізоляція, матеріал саме вспінений каучук, резина, це преміальний матеріал. Та в нього йде вологостійкий клеєвий слой на ну, саме мастіка, дуже така тоненька мастіка. Один із моїх улюблених матеріалів. Отак от кладеш руку, от вже декілька секунд пройшло, і я вже відчуваю тепло від моєї руки. Це термоматеріал, термошумоізоляційний. В нього класна така структура, закрита така а, щільна ячейка. А, він ну, дуже робить, дуже класно <laughs> відпрацьовує у двох напрямках. А, це ну, супер матеріал. Ладно, далі. На дверні карти піде ось такий. Це Sound Wave, п'ятнадцять міліметрів товщина даного матеріалу. Це вже шумопоглинаючий матеріал. Це якби фінішний, фін, фінішна така загорожа для е, шумоізоляції. Тобто в нас іде один матеріал, потім другий матеріал, потім на технологічні отвори знову піде віброізоляція, потім часткова віброізоляція на дверні карти та ось такий шумопоглинаючий матеріал. Якби преграда у нас буде, можна так сказати, в чотири етапи. Тому я можу сказати, після такої шумоізоляції шуму з дверей не буде геть зовсім. От, так що, а, і ще буду застосовувати от таку софт-тейп. Це антискрипний матеріал. Він піде на контур дверної карти та на всі інші елементи, які між собою стикуються. Ну що, дверцята я вже підрозібрав, і ось так виглядають вони за обшивками. Тут стояв динамік, я його зняв. Динаміки прикольні, до речі, це Bose, Bose динаміки. От, ну, але це не найкраща музика, яка може бути насправді. Ну, такі, але й не найгірші. Ну, в принципі, якщо ви не меломан там сильний, то вам може буде достатньо таких динаміків. От, що стосовно шумоізоляції, бачите, тут приклеєна ось така клійоночка. Це а, називається пильник, а, для того, щоб волога, яка, ось бачите, тут по цих, по фетру, вона стікає, волога е, всередину. І цей пильник е, саме тут для того, щоб волога не потрапляла на дверні карти, щоб е, пил і все інше не потрапляло е, у дверні карти, а у зазори між картами не потрапляло саме у салон. Що можу сказати? Цей пильник, ось він як шумоізоляція, він ніяк не робить. А ще й заважає, особливо коли працюють динаміки, воно ось таке от. А для того, щоб зазвучала краща музика, треба зробити корпус. Все треба прибрати. Тут треба клеїти віброізоляцію. От, а також, якщо ви подивитесь, як воно приклеєно от з заводу, бачите? Тут зазори, тут ось, о, тут. Тобто воно не має щільного контакту. Давайте знімемо цей пильник. От. Він клеїться на такий клей мастіку. Так. В принципі, і все. Так, і можемо зазирнути з вами саме усередину. Ну що, друзі, а ось ця балка жорсткості дає хоч якусь жорсткість. Це у нас балочка безпеки із шумоізоляційних матеріалів. От там от є шматочок вібри і все.
В принципі, все. Більш нічого нема. Ну, так само, як і у всіх інших автомобілях. Все те ж саме. Ну, так що всередині, як ви бачите, шумки немає. От. Є шумоізоляція на дверних картах. Ось такий синтепон, такі ось вставочки невеличкі. І, в принципі, це все. Це вся шумоізоляція. Сам пластик такий, ну, простенький, тоненький. Дверні карти, карти легенькі. В принципі, ось така шумоізоляція. Я би сказав, що її майже тут і немає. От. Так що такі справи.
Ну що, етап роботи е, з не-, безпосередньо з самими дверми майже вже завершений. От, е, проклеєні два слої на всі п'ять дверей, віброізоляція та шумоізоляція. От, до речі, бачите, тут немає скла, а скло я віддав на тонування. От, мені скло затонують, потім я його буду встановлювати. Та після встановлення ось цю ще частину треба буде завіброізолювати, а, двойкою. І тоді вже етап саме роботи з дверми буде завершений. Отже, так виглядає вже завершений варіант, а, шумоізоляції дверей. Бачите, технологічний отвір повністю закритий. Це вже не ота клейонка, яка тут широділа. От. І все зроблено максимально правильно. Якщо, наприклад, треба щось буде поремонтувати, ось ця частинка, ось вона окремо йде, підігріваємо її, і можна ось так відкрити, і буде доступ усередину. Також відкриваються за цією частиною. Тут два болти, ось болти, ось болти. Це для зняття, наприклад, приводу склопідйомника. Ось тут окрема частинка заклеєна, не треба все обдирати. Її підігріваємо, відкриваємо, і тут у нас роз'єм з електростеклопідйомника. Також ось цей отвір теж окремий, його теж можна відкрити для того, щоб мати доступ усередину. Ось ця вібра залишається. Тобто, ось так воно все виглядає. І це вже правильний корпус самих дверей. Нічого тут не заважає, тут м'якесеньке все, ці привода будуть працювати, все добре.
Як бачите, пластик кришки багажника вже проклеєний двома, двома матеріалами, віброізоляція та шумопоглинаючим матеріалом. Також кантик самої карти я теж проклеїв отаким от м'якесеньким матеріалом, тут щільний контакт. Ось дивіться, цю частину карти ми не проклеюємо. Якщо будете робити саме, <clears throat> самі обов'язково сюди нічого не клеїти, бо тут щільний контакт із лядою йде. І тут ось ці отвори, тут е, кліпси йдуть. Якщо ви щось сюди приклеїте, воно буде е, від, <laughs> топорщиться, коротше, і е, не стане, воно буде не, негарно. От. А інший пластик теж поклеєний а, в два слоя. От, бачите, тут ще теж антискрипні такі моменти проклеєні. Коли це все буде збиратись, щоб воно між собою не потріскувало. От, карта вже плотна, і сама вона вже така більш, більш жорстка стала. Ну, геть інше, інша справа. Тепер вже не скажеш, що це дешевий тоненький пластик. Воно деталь стала на відчуття така вже більш преміальна, ну, такі прямо масивні класні деталі. Зараз я це встановлю все на кришку багажника і подивимось, як вона відкривається, закривається, чи вистачає амортизаторів, як це вообще взагалі а, робить. Ну що, перше, що хочу показати, це як легесенько тепер зачиняється кришка багажника. Дивіться, трошечки відкрили і ось, дивіться, який на маленький зазорчик відпускаю. Все, вона закрилась. Ось. От вже касається кришка замка. Трошечки на пару сантиметрів підняв і все. Вона закривається. Це прямо класно. Відкривається, в принципі, без проблем. Вистачає потужності для відкри... для відкривання дверей. А, так що вага невелика. От. Як зібрано все. Все чудово. Все на своїх місцях, зазорчики, ніде нічого не терчить, але Самі карти такі плотненькі. Воно до цього воно прямо все отак от ходором ходило між собою. А зараз все чудово тримається. М? Клас. А, до речі, в планах у власника є продовжити робити шумоізоляцію. Отже, що хочу показати, яка тут шумка в багажнику. Пластик м'якесенький, ось навіть видно, як він гуляє. Ось цей весь пластик. Там за ним я впевнений, що нічого нема. От шумка полу багажнику. Войлок. От. Метал грає. От така тут шумка. Там навіть далі нічого нема. От можна сюди зазирнути. Та пусто. Нічого нема. Так що шумоізоляції, друже, в твоєму NissanLeaf, якщо ти <laughs> власник Nissan Leaf, її там немає. З дверної карти я обрав стару шумоізоляцію. Я приклеїв сюди віброізоляцію двойку Extreme. І бачите, я е, зробив такими от полосочками. Зазвичай я саме так і роблю. Це для чого, дивіться, робиться. А дверна карта, вона, наприклад, саме ось ця, бачите, вона зроблена з декількох частин. В деяких картах ці частини між собою кріпляться болтами, то ще, ну не болтами, а саморезами, і саморези треба ще е, обтягувати. Тут все на пайках. Бачите, ось такі ось паєчки, тут защолочки, і все-все-все защолки та пайки. З часом ці карти, е, роз, скажімо так, і сам пластик підсихає, е, він усідає. Е, також е, воно завжди, ну, там, беретесь за ручку, там, закриваєте, відкриваєте двері, і цей пластик от сам по собі починає розшатуватись. І саме на ось цих всіх пайках воно може почати підскрипувати.
Що нам дає е, віброізоляція? Вона дає, е, додає жорсткості цьому пластику, бо він насправді тонкий. От. І для того, щоб всі деталі, які між собою спаяні, вони, їм додати жорсткості між собою, щоб сама карта була більш цільною та монолитною, треба проклеювати обов'язково віброізоляцію. Воно і покращує е, сам пластик на відчуття, він е, стане е, не пустим, а об'ємним. І, по-друге, це додасть нам жорсткості самій карті. Ось вона, в принципі, стала більш жорстка, ну, але, бачите, вона ось, ось цій плоскості все одно ось така от е, хіплесенька, але хоча б так вона трошечки жорстче стала. От, е, зараз клею другий матеріал, антискрип, і дивимось, як воно виглядає. Ось так виглядає в нас завод. Ось так виглядає в нас вже тюнінгована, зашумлена карта. От вона майже не ходить ходором. Отака вона щільна, класна. А, ну тут же ж нічого, тут у нас така вона плотненька. Така прямо класна деталька. От. І заводська. Вона. Ось вона така більш гнучка. Набагато, прям це відчувається. Трошки легше. Ось такі шматочки цього. І вона трошки гуч-, гучніше так, коли по неї постукаєш. Ну, більш така вона хлипка. Що стосовно ваги, дивіться, є в мене такий радянський кантер, чи як воно називалося. Значить, вага зараз чотири кілограми цієї дверної карти. Вага цієї карти, о, цієї карти три кілограми. Отже, різниця в один кілограм. Не начебто ви поставили пляшку води у е, це місце, в дверну карту по вазі. То воно, в принципі, не дуже та й прибавилося у вазі, але, як бачите, суттєво відрізняються ці карти. Взагалі, по е, додаванню маси, це тут ми реалізовуємо саме найлегший варіант а, по а, шумоізоляції. Тому приблизно я порахував десь е, Плюс-мінус три кілограми йде на одну двері. Якщо це буде якась інша, там більш важка шумоізоляція, ну там буде ну, чотири кілограми, приблизно так. То, ну, тут три кілограми. Можливо, вам це е, покажеться, що це дохрена, але на самом, на самом деле це ні о чому для дверей, тому що е, якби ви коли-небудь підняли в зборі двері, ви б зрозуміли, що якихось там три кілограми це геть ні о чому. Тому що в зборі вся двері важить, ну, не менше двадцяти, ну, приблизно десь двадцятку вона важить. Вони, вони, вони дуже насправді важкі, важ, важчелезні. Ну, це ж метал, ви ж повинні розуміти, що це металева двері, плюс скло, плюс всі ці навесні. Вона насправді дуже важка. Тому для дверей додавання ще трьох кілограмів вже перевірено, аж ніяк воно роками все робить і ніяк воно не впливає. Отже, зараз я всі карти оброблю таким чином, потім мені зараз вже везуть скло, ставлю скло на місце, все це. Ну що, автівочка вже зібрана. Друзі, подивіться, як все виглядає. Все гарно, все чітко. Всі зазорчики, всі в нормі, все як і має бути. Бачите? Двері на відчуття стали трошечки важче. Вони вже не такі пусті, легкі, як були до цього. От. Закриваються шикарно. Бачите, яка красота. От. Всі зазори, все в нормі. Тут чуєте, як крила звенять. Пушечка. Ось так ось, друзі, і робиться шумоізоляція дверей.
Отже, друзі, якщо відео вам було корисним та сподобалось, можете поставити мені палець угору. Також не забувайте підписуватись на мій канал, якщо не підписались. От, будете в курсі всіх е, інших робіт стосовно шумоізоляції та кузовних, е, ну, косметичних варіантів по автівці. Друзі, е, якщо у вас є питання, то можете сміло ці питання задавати мені в коментарях, я на них на всі вам відповім. А також, друзі, головне, якщо у вас є запитання стосовно ціни на цю роботу, будь ласка, пишіть мені або там на Viber, Telegram, WhatsApp, або можете писати в Instagram або Facebook. А номер телефону буде в описі, та Instagram, Facebook на головній сторінці до мого каналу, там на банері справа є посилання на Instagram та на Facebook. Будь ласка, теж переходьте, підписуйтесь, можете задавати мені особисто запитання стосовно ціни, тому що час іде, все змінюється. Я не люблю в коментарях писати ціну, тому що вона може бути вже не актуальною. І взагалі, якби а, <laughs> гроші люблять тишу, тому, будь ласка, особисто для вас я порахую, а, особисто на ваш автомобіль а, варіант. Так що звертайтеся. Друзі, а, всім дякую за перегляд. Мирного вам всім неба. Всім вам, друзі, бажаю здоров'я, щастя. От, і до скорих зустрічей на моєму каналі. Всім пока!